Коли я дивлюсь на перегляди свого відео, як ви що дивитесь, які у вас смаки, які у вас, значить, погляди, я бачу, що дві ключових теми, які набирають найбільше переглядів, це корупція і Єрмак. І от так сталося, що останнім часом, оце останні 2 дні, ми всі говоримо про корупцію і нічого не говоримо про Єрмака. Ну, так якось це дуже несправедливо. І тут підвернулось дуже цікаве опитування Соціополіса, яке я хотів би прокоментувати, поговорити з вами і трошки згадати про Єрмака. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець на телемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, давайте обговорювати, давайте коментувати, давайте разом робити висновки, бо чужі висновки добре, а спільні це ще краще. Так от, як ви думаєте, чи справді дві ключових теми, які існують в Україні, я не кажу зараз про ті теми, які від нас меншою мірою залежать, ну там ситуація на фронті, там стосунки, ну, надання зброї, там таке всяке, а про внутрішню, така конкретно наша внутрішня політика, це корупція і Єрмак. От дві. Чи ви згодні зі мною, чи ви не згодні? Я хочу почути вашу точку зору, будь ласка, напишіть мені. Так от, з приводу корупції тут все ясно. Останні дні у нас просто розрив по корупції, я б сказав би, це тиждень корупції чи антикорупції. Особливо мене порадував, значить, Подоляк, який говорить, що це ж у нас від Росії все, це ж все план був Росії. Тобто таке враження, що це Міндіча і всіх інших просто Росія засунула в команду Зеленського, а Зеленський ж тут ні при чому, він же їх ніяк не признавав, і тим паче, ну як міг і сам Зеленський таке все придумати. І от в цій історії дуже важливо, що люди, яких запитали, хто винен в корупції до цього моменту, цікаво буде після цього моменту, вони списали на Зеленського тільки 25%. Тобто там всі пункти є, і самі люди, і там ще і НАБУ винна, і там безліч, безліч, безліч. Ну от відповідальність на президента поклали тільки 25%. Для мене це дивно, але слухайте, люди є люди. Для мене в країні, в нормальній країні, звичайно, що президент не має велику відповідальність за корупцію, тому що це не його сфера відповідальності. Хто має відповідальність за корупцію? Передусім парламент. Чому парламент? Тому що парламент приймає закони, і якщо закон такий, що він залишає дірку для корупції, винен парламент. Ну, найпростіший приклад. Штраф за там щось. Від 100 до 200 гривень. От вам привід для корупції. Ставки там на якусь там митницю від там 1000 до 2000. Оце і є корупція. Коли у тебе є від 100 до 200, будь ласка, от уже ти можеш стати корупціонером. Це одна частина. Друга, хто призначає людей? Хто призначає посадовців? Якщо це вертикаль парламентська, коли парламент призначає міністрів, міністри і так далі, то в цій сфері, звичайно, парламент винен. Якщо це про місцеве самоврядування, то, відповідно, там або вибор людей і так далі. А якщо парламент, то ви, відповідно, і люди самі винні. Так от в нашій країні парламент <laughs> нічого не приймає. Він приймає все, що скаже Зеленський. І Кабмін призначає Зеленський. І всіх губернаторів, військової, там, військової адміністрації, все Зеленський. Таким чином, не може бути парламент залежний, чи Кабмін відповідальним бути за корупцію, бо Кабмін нічого не виконує. Ну, тобто, ну ви ж бачили плівки. Президент дзвонить Галущенку, і тоді Галущенко все робить. Тобто, де Галущенко? Міністр, який підпорядковується прем'єр-міністру, який підпорядковується Верховній Раді, а виходить, що вказівки дає президент. Таким чином, для нормальної країни 25% відповідальності президента за корупцію – це багато, а для України це ніщо. Друга цікава історія. І тут уже народ більше розібрався. Понад 70% вважають, що корупція стала більша, ніж була. І в цьому є велика правда. Тому що до цього у нас в країні був один великий потужний корупційний скандал. Один великий потужний. Це Лазаренко. Це, я б сказав, скандал 20-го сторіччя. Коли закінчиться цей скандал, побачите, що Лазаренка вони перещеголяли. І Лазаренко крав в мирний час, а ці крадуть на безпеці і обороні. От вам два. Значить, крила два. Одні якби 21 століття головні корупціонери, а то й 20-го. Сподіваюсь, уже більших ніж ці не буде. Хоча, розумієте, якщо виявиться, що це тільки одне крило, а насправді ще є таких багато, і на чолі цього стояв хтось ще вище, то Лазаренко взагалі розтане, як я вже про це говорив, як ранковий туман. Але менше з тим, Зараз ми говоримо так, як є. От у нас Міндіч головний корупціонер, всі інші милі, хороші, гарні люди, і вони не мають ніякого до цього уявлення, і вони взагалі просто повз проходили, в тому числі Єрмак, який нібито все контролює, нічого не знав, ви ж розумієте, що як він міг все знати. Але насправді є речі, куди Єрмак може не засунути носа. Якщо є щось, за що персонально відповідає Зеленський, то Єрмак може туди носа і не засунути. Ми знаємо, що у них є там певні конфлікти між собою. Пишуть наближені, що був конфлікт у Міндіча Єрмака. І я допускаю, знов-таки, це моя версія, що є ще інший Міндіч. Але Міндіч уже не Зеленського, а Єрмака. Побачимо, це все буде розвиватися. Так от вони вважають, що справді, що більшість громадян з головою, і це перевищує оті 73%, які були у Зеленського на виборах, що зараз корупції стало більше. І це вирок владі. Вирок владі. Тому що, ви пам'ятаєте, йшли ж 73% на вибори з концепцією, що Порошенко ж корупціонер, 73%. І тепер 73% більше вважають, що корупції стало більше. Тобто любіть Зеленського далі, довіряйте йому, але згадайте, в 2019 році у вас були претензії до Порошенка. А, до речі, ви пам'ятаєте, за що Свинарчуків звинуватили, да? Пам'ятаєте? Я вам просто нагадаю. Їх звинуватили за те, що вони якось занадто дорого, втіхаря підпільно, незаконно купили деяке обладнання в Росії для Збройних сил, запчастини. Тобто їх купити взагалі не можна було. І треба було корупційно переплатити, дати хабарі і так далі, і завести це якось в Україну. І сам факт, що вони змогли це купити, ну, окрема історія. Але та, у них не було документів, вони переплатили, питань немає і так далі. Так от, а ці навпаки зробили все можливе, щоб послабити нашу армію. І суми взагалі не співвідносні. І це «Українська правда» вже написала, тому я не буду про це вникати більше. Так от, ми ж повинні перейти до головного, до Єрмака. Єрмак тище води, нижче, ні, тище трави, нижче води. Немає Єрмака, бачите? Всі між собою чубляться, всі збирають негатив, а Єрмака немає.
І соціологія дуже цікава. 62% вважають, що Єрмака треба звільнити. 62%. Оце люди об'єктивні. Ні, це не 73%, але 62%. А 21% вважає, що ні. І тут я просто покажіть мені цей 21%, покажіть мені, де він ходить навколо вас. До речі, поширюйте мій канал, підписуйтесь, щоб люди теж читали. Хай вони напишуть теж, що ж це за 21. Це ж ви уявляєте собі, кожен п'ятий громадянин України фактично за те, щоб Єрмака не звільняли. Я прошу, от якщо у вас є якісь знайомі, які мають таку позицію, напишіть мені, щоб я зрозумів логіку таких людей. І мені здається, що це біла кость, це надійна, найнадійніша оплот Банкової. І коли я говорив, що їх 15% в Україні, виявляється, я помилявся. 21. Ну, принаймні, в той момент, коли було опитування. Дуже цікаво зараз провести опитування. Дуже цікаво. Це при тому, що Єрмак вже ж його не видно. От. Так що підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Пояснюйте мені, чому так багато людей хоче, щоб Єрмак продовжував керувати. Може, це якась така логіка, типу Єрмак краще, ніж Зеленський, тому що Зеленський ні риба, ні м'ясо, чи там щось таке, а от Єрмак настоящий мачо, пацан і так далі. Ще дуже мені сподобалось про Зеленського таке. Це Омелян про це сказав, а я цю думку вкраду, але як свою подавати не буду, але вона має свій сенс. Він сказав, що для нього Зеленський – це суміш Черновецького і Януковича. Щось в цьому є. Два негідника найбільших, які... Ну, для мене, розумієте, <laughs> я був президент в парламенті в часи Януковича, а в Київраді в часи Черновецького. І в обох випадках я був в жорсткій опозиції до обох. І для мене вони були взірцем всього найгіршого, що тільки можливо. Ой. <coughs> Вибачайте. Так от, зараз то я опозиційний аналітик, блогер, і ну, у мене немає там якби фізичного протистояння, бо там було фізично, там ми виходили, блокували, билися. І тому для мене в голові це залишилося як два таких найбільших жахи. Ну, а Зеленський суміш їх Це да. Або як один Зеленського, цього Януковича помножити на Черновецького. Ну таке. Дякую вам. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, поширюйте, будь ласка, мої новини, коментуйте, пересилайте тим навіть, хто не підписаний і не поділяє нашу з вами точку зору, і ставайте спонсорами мого каналу. Дуже мені потрібно, щоб ви ставали спонсорами мого каналу. Тому що кожен ваше спонсорство, це 35 гривень, щоб ви просто розуміли. Це для мене свідчення того, що от є ще люди, які готові мене підтримувати. А Міндіч отих во вже підтримувати не буде. А ви мене будете підтримувати. І у нас є шанс перемогти. Слава Україні!